На пункт зв'язку другої пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення, що за адресою Проскурівська, сто дев'ять горить недіюча будівля. За даною адресою було направлено три одиниці на основній пожежній техніці першого державного пожежно-рятувального загону та шістнадцять чоловік особового складу. По прибуттю до місця події було встановлено, що горить сто п'ятдесят метрів квадратних. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в тих масштабах, яких вона набула на час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Травмованих та загиблих на пожежі не було.